Ми з сім'єю гуляємо в парку, і перед нами старша школа. Як бачите, всі на автомобілях, всі, хто навчається, на автомобілях. Ми сюди приїхали, то стоянка біля школи була повністю заповнена. Коли це молодша школа, то діти їздять на автобусі, а в старшій школі всі їздять на автомобілях. А от, до речі, поїхав шкільний автобус. Так як в нашому місті немає громадського транспорту, то тут є в сім'ї в кожного хоча б дві машини. В чоловіка, в дружини, всі мають водійські права, і навіть в школі діти також їздять на автомобілях. І якщо раніше я навіть боялася уявити, що я буду їздити за рулем, то зараз я розумію, що це є необхідністю, і також хочу здати на права і їздити. Тому що зараз, коли чоловік захворів і в мене не було можливості взагалі вибратися з дому, то це є проблемою. Я розумію, що я маю водити авто. Мого чоловіка історія з правами трішки простіша, так як в нього були з України міжнародні права, які йому потрібно буде тут лише змінити. Але тут можна їздити по цих правах лише 6 місяців. Ми вже 5 місяців тут. Він декілька разів намагався змінити ці права в нашому штаті, але тут все дуже важко. Задля того, щоб змінити ці права, він мав стати рибаком, але рибаком теж йому не дозволили стати. Якщо вам цікава ця історія, щоб я її розповіла, будь ласка, ставте реакції. В наступному відео я обов'язково розповім, що це було.